Привіт, мої любимі ретрохантери! Це відео буде такий свого роду підсумок, скільки мені вдалося заробити в дві тисячі двадцять четвертому році на крипті. Я розповім, на чому я заробляв і в яких проєктах я приймав участь. І взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік для крипти видався дуже позитивний. Стався ряд подій, які посприяли цій ейфорії, яка зараз відбувається на ринку. І перед тим, як почати відео і розповісти, скільки я заробив на крипті, я б хотів вспомнити ці події. Перша і сама головна подія, яка відбулася десятого січня, це прийняття біткоін і ті еф. Ця подія важлива не тільки для самого біткоїна, а в принципі для крипти, тому що тепер біткоін можна купляти легально. Я не говорю за нас, простих смертних, які купляють біткоін на любій біржі, там на декілька сотень або тисяч доларів. Я говорю за тих інвесторів, які мають мільйони доларів і хочуть при-, придбати у свій портфель, е, біткоін, і щоб у них потім не було ніяких проблем. Тому що, як нам всім відомо, а може комусь невідомо, в Америці дуже жорстока регуляція крипти. А вже після прийняття спотового біткоін і ті еф це вже не була проблема, щоб його придбати. І вже після цього стався великий наплив коштів в біткоін, і вже п'ятого березня, буквально через три місяці, біткоін відновив свої історичні максимуми і торгувався на відмітці в шістдесят дев'ять тисяч доларів. Наступна подія вже не така значима, це халвінг біткоїна, він відбувається кожні чотири роки. Але так сталося історично, що після халвінга, там в деякий час, там декілька місяців, біткоін відновлює свої історичні максимуми. Наступна подія – це прийняття вже ефір і ті еф. На жаль, ефір після прийняття і ті еф не показав такий перформанс, як показав біткоін. Також у дві тисячі двадцять четвертому році сталася подія, яку так сильно чекали ретрохантери. Це вихід Великої Трійці. Starknet, Layer Zero і zkSync. Я розумію, що назва така досить пафосна, Велика Трійця. Але після виходу цих проєктів сталося, ну, тотальне розчарування в ретродропах, тому що проекти викатили просто дебільні критерії, по-другому і не можна сказати, і максимально побрили своїх користувачів. А наступна дуже важлива подія, яка сталася, це виграш Трампа на американських виборах. Як ви вже зрозуміли, в Америці жорстка регуляція крипти, а Трамп на своїй предвиборній кампанії, він просто топив за крипту. Він взагалі сказав, що Гері Генслера він пошле у відставку. Його сини мають один криптопроект. І взагалі він сказав, що зробить Америку головним центром крипти. І на фоні цих подій біткоін відновлює свій історичний максимум і торгується на сто, ви просто вдумайтесь, вісім тисяч доларів за один біткоін. Ну хто б міг подумати, що в двадцять третьому році, що біток буде коштувати не то, що сто вісім тисяч, а ті хоча б шістдесят тисяч. В це вірили як карго-культ в подарунки з неба, а, тільки ті завзяті криптани.
що біток може показати таке раллі. І, кстати, ще одна дуже важлива подія, яка сталася двадцять дев'ятого листопада. Hyperliquid роздав самий масштабний дроп в історії і дуже сильно порадував своїх користувачів.
Да.
Він роздав триста десять мільйонів токенів. При лістингові ціна була чотири долари, а потім за декілька тижнів ціна доросла і до тридцяти п'яти доларів. Потім також вийшов Movement. І знаєте, після цих двох дропів зародилася ця іскорка надії, що ретродропи ожили і почнуть нормально проекти роздавати.
Тепер переходимо до самої цікавої інформації, але через одну мою черту характера я не маю звички фіксувати або відеами, або фотками події в моєму житті, так само не робити скріншоти дропів, яких я отримав, за що потім з часом дуже сильно жалкую, але обіцяю в цьому році виправити цю хибу.
Айнеш.
Добре, перший дроп, який я отримав, це проект Aevo. Отримав сімсот токенів на два аккаунти, продав на три долари в середньому і вийшло дві тисячі сто доларів. Потім Starknet, один із тієї самої великої трійці. Всі мої аккаунти побрили, окрім основного, на який я отримав вісімсот п'ятдесят токенів. Продав в середньому на два і чотири, сімсот п'ятдесят токенів тільки продав, сто залишив в холд. Ціна продажі вийшла тисяча вісімсот двадцять. Потім отримав дроп Taiko на сорок п'ять токенів, вийшло шістдесят. Layer Zero, також той самий проект із великої трійці. Отримав дроп аж на три аккаунти, вже більш-менш <laughs> непогано, останні просто побрило. сто сімдесят токенів отримав, сто тридцять п'ять продав, середня ціна три і п'ять на чотириста сімдесят доларів, тридцять п'ять залишив в холд. Потім отримав дроп від ZetaChain. Кстати, ZetaChain це тестнет, отримав сто п'ятдесят сім токенів тільки на один аккаунт, продав на триста сімдесят доларів. Blast на три аккаунти отримав шість тисяч чотириста сімдесят сім токенів. Кстати, їх я не продав, це у мене вже токени йдуть в холд. Layer три так само п'ятсот п'ятдесят п'ять токенів. Я залишив ці токени в холд. Polyhedra отримав двадцять токенів, продав на тридцять по ціні один і п'ять. зет кей Fair. Кстати, така цікава історія з цим зет кей Fair. Це перший зет кей Rollup, який вийшов. І взагалі на нього була якась така надія. Я думав, що він почне перформити і почне, ну, рости, давати ікси, одним словом. Але навпаки отримав тисяча двісті двадцять токенів, і зараз їх ціна тільки сімдесят центів. Ну так, печально, однако. Мод тисяча сімсот тридцять п'ять токенів на три аккаунти отримав.
М, Particle п'ятдесят вісім на два аккаунти. Потім ес ес на один аккаунт отримав, е, тисяча п'ятдесят три Docs, кстати, це вже той самий відомий Docs тапалка, продав на тридцять п'ять токенів відразу. Е, Supra, е, теж, кстати, тестнет, е, дали мені дев'ять тисяч токенів. TonStation, ще одна із, ну, типу тапалок в Телеграмі. Отримав дроп на десять доларів. Movement на чотири аккаунти триста вісімдесят токенів. І Scroll сто п'ятдесят три токени на чотири аккаунти. Це виходить, що за дві тисячі двадцять четвертий рік я отримав дропи з сімнадцяти проєктів. Є ще декілька проєктів, які я відпрацьовував у двадцять четвертому році, але вони затягли з виходом, тому, ну, звичайно, я їх не враховував в цей список. І вже якщо враховуючи ці токени, які я продав, і ті токени, які я залишив, я тут, е, е, підрахував на момент, е, від записі відео, скільки коштують ці токени. Наприклад, Blast шість тисяч чотириста сімдесят сім це шістдесят чотири долари, е, Layer три це шістдесят п'ять і, і так далі. І ця сума виходить шість тисяч двісті шістдесят доларів я заробив на крипті, а виключно тестнети, айрдропи і ретродропи. Для мене, в принципі, сума нормальна, звичайно, хотілося б краще. Можна також розсуждати розрядами, щоб там зет ка Sync, Starknet і Layer Zero так не побрили, я, якщо б я отримав на всі аккаунти. Як сталося, так сталося, отримав, скільки отримав, і нормально.
Оу, не, ну то понятно, айбо кулько то вклав, хлопче?
Гарне запитання, а головне правильне. Е, На це все я вклав, е, п'ятсот доларів. І ті дропи, які я отримав вже у двадцять третьому році, я почав, е, ті кошти переводити і відпрацьовувати вже інші проекти. У мене взагалі наполеоновські плани на ці всі токени, тому що ці токени, які я залишив в холд, ем, так як тепер вже бичачий ринок починається, е, токени будуть рости. Звичайно, ця сума може збільшитись, е, і в два, а може навіть і в три рази. Було б досить, е, непогано. Також в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році буду відпрацьовувати не тільки ретродропи, а й інші якісь, е, темки, тому що ринок благоприятливий і можна, ну, можна буде взагалі, в принципі, нормально заробити. Е, таких різних, е, темок є багато, бодай навіть ті самі мемкоїни, е, промки. Тому, якщо вам це відео сподобалося, якщо вам цікаво рухати і розвиватися в крипті, підписуйтеся на мій, е, YouTube канал. Також у мене є мій телеграм-канал, де я розповідаю, що і як, на чому я заробляю в крипті. До побачення.